Збили, збили, ПЗРКшники збили ракету!
На відео збиття ракети Русланом Леськівим, військовослужбовцем зі Стрия. У цивільному житті він був відеооператором і тримав у руках камеру. А у Збройних силах Пе Зе Ер Ка, із якого і відпрацював по ракеті.
У мене була така мрія збити ракету. А та нагода в мене з'явилась сімнадцятого, якщо не помиляюсь, вересня двадцять третього року, близько шести сорок ранку. І тут звук такий бах, і типу, і все. Пізніше нам розказали, що ми кількох, це була неділя, що ми кількох грибників налякали, бо прямо в них над головами. Ракета впала дуже класно, скажімо так, над лісом. Тобто вона минула населені пункти, це, це теж важливо. І все. І весь день я радів, що, ну, що можливо, вона кудись не прилетіла. Це було саме основне.
За збиття ракети Руслан Леськів отримав нагороду від президента.
Ну, класно, скажімо так, що оцінили, дякую. Але основне було те, що я розумів, що та ракета кудись не прилетіла. Тобто для мене було, ну, неважливо, чи дадуть мені нагороду, чи не дадуть, ну, чесно.
Під час служби Руслан почав писати вірші.
Сплети мені кольчугу з молитов, із слів гарячих, викованих Богом. Подай щита, ім'я йому любов, благослови цілунком на дорогу. Без тебе я б, напевно, сотню раз вже здався на морях, на суходолі. Та ти плела кольчугу, без прикрас, а з молитов терпіння, свого болю.
А поштовхом до творчості стало відео із Маріуполя.
Мені на телефон потрапили кадри, ну, сумно звісні, як в Маріуполі ліка, в лікарні біжить оця е, пара молода і несе дитину поранену, яку потім не врятували. І потім, як ця молода жінка, ну, російською за що, типу, я згадав, кажу, що моєму синові два з половиною роки на той момент. А пізніше почали також ті кадри випливати саме дитячі. Мене, ну, така огорнула якась, не знаю, як це українською, то туга, туга за, за сім'єю саме в цей момент, і якраз думки про сина. І першим віршем, який я написав, була колискова. Саме для сина, з оптимістичним таким кінцем, що попри все ми е, Ну, переможемо, і головне, що ми збудуємо новий світ, яких ці діти заслуговують, тому що ну, цей світ, який дорослі сотворили, він дуже жорстокий.
Згодом вірші, каже, стали невід'ємною частиною його життя на війні.
Відчуття, скажімо, перебування близько до обстрілів, близько до обстрілів градами чи до обстрілів фосфору, е, якась там інколи втома, оця людська, моральна, вона потребувала кудись вийти. Тобто, і в мене вона виходила якраз у вірші. Коли був час поспати чи щось, я одягав навушники, в мене практично всі вірші писались під музику, під мелодії, так. У мене є там цілий ряд улюблених мелодій, наприклад, того ж композитора німецького Ганса Ціммера, отакі речі, Тоні Андерсона, Джозеф Трапанес. Це все з фільмів, до речі. Це також наслідок роботи на телебаченні. І я просто закривав очі і е, писав.
Руслан почав публікувати вірші у соцмережах.
Дуже закарбувалось в пам'яті, як е, у мене був вірш про там каву дружині. І був коментар, де жінка з Маріуполя е, пише в коментарі, що та, мені там чоловік теж готував каву в нашій квартирі, якої вже нема, але і суть в тому, що мій вірш подарував їй якісь ем, світлі моменти. І тут я зрозумів, що мої вірші там переросли суто рівень реабілітації для мене самого, там, від розлуки з родиною, від тягарів якихось війни, а почали допомагати ще й людям, які, до речі, в коментарях почали прямо питати, коли буде збірочка. Я зрозумів, що писати в шухляду вже не вийде.
Перша збірка Руслана Леськіва з'явилася у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Її презентували у Стрию. А зараз він працює над наступною книгою і казкою, яку написав для сина. Тетяна Боярчук, Суспільне новини, Львівщина.